Мікс флісочок, вага 15 кг, ціна 6 євро за кілограм. Якість екстра. Почнемо з ось такої красивезної флісочки чоловічої у великому класному розмірі. Так, наступна у нас буде ось така флісочка цікава. Замочок тільки до шиї. Наступна лавандова, така фіолетова. Також з кишеньками на замочку повністю. Замочки, змійки, все працює. Наступна флісочка, гляньте, яка в нас класна. Поєднання балону з баранчиком. Ну, воно просто супер круто виглядає. Також розмір великий. Наступна флісова ось така кофтинка від Примарку. Просто красота. Наступна у нас чорна, також у великому розмірі, як худі, з кишенькою. Наступна флісочка у нас синенька, великого розміру. Супер великого, я б сказала. 3XL, але вона просто в ідеальному стані. Ще одне повторення від Примарку, гляньте. В такому ж розмірі великому. Ось така жовтенька флісочка, красивезна. О, яка фліска. Гляньте. Флісове худі з великим комірцем. Воно супер приємне, супер м'ягесеньке. Флісова зіповочка, ну вона супер тепла, її дійсно можна носити як куртку. Ось така флісова кофтинка, також у великому розмірі. Просто XL, але ніфіга це не XL, це десь 3XL, та як була синенька попередня. Дві жовтих жіночих. Це вже буде третя. Гляньте, яка красота. Просто в шоколадному, красивезному кольорі ось така флісочка. Та ось така флісова курточка. Чоловіки, ну це скарб. Це просто скарб. Для чоловіків тедіків великі розміри обалденні. Жіноча малинова. Ось така красивезна в такому пісочному кольорі. Сіренька, безрукавочка флісова. Так, флісочка під сорочку, також у великому розмірі. Нагадую, ціна всього лише 6 євро за кілограм. Ось така фліска. Ще одна жовтенька жіноча. Така ще чоловіча. Також обалденна на замочку. Розмір М. Біленька жіноча. Так, наступна у нас буде ось така чоловіча у великому розмірі.
Сіренька кофтинка, сіреньке худі. Ось таке чоловіче подовжене.
Міста відправка. Місто Надвірна.
Новесенька, з бірочкою. Гляньте, яка флісочка.
Це Івано-Франківська область.
Обалденно просто.
Ви можете приїхати до нас на склад будь-який час.
Далі в нас буде ось така жіноча.
Телефонуйте, узгоджуйте із менеджером, чи є в наявності саме цей товар, який ви хочете приїхати замовити.
О боже, яке класне худі флісове. Знизу на манжетику, на резиночці.
Ну, скажімо, такий товар, як взуття, в нас іде дуже великі об'єми.
Воно насправді обалденне. Так, червона фліска.
Флісу, ВДК, курточок є великі-великі об'єми.
Без капюшончику, але з великим комірцем.
Якщо ви хочете приїхати, скажімо, закупитись там на відкриття магазину і так далі, можете приїжджати в будь-який час.
Так. Ось така фіолетова. Сіренька чоловіча. Також бомбезна, повністю на замочку з великими кишеньками.
Для консультації та економіку товару.
Взагалі лот з дуже великими розмірами.
Ну, це головне чоловіків чоловік. Може бути.
Ось така.
Чоловік для чоловіків і так, скажімо, небагато треба.
Так, флісові штанішки також в ідеальному стані.
Мені, наприклад, стає одної пари на всю зиму. Я думаю, і так відсотків 90 чоловіків.
Цей лотик взагалі тягне на крем. Гляньте. І все великі розміри.
І тим більше можна пару років ходити.
Так. Така жіноча флісова кофтинка.
Молоді жіночки хочуть кожну зиму.
Та ось така, як джемпер, гляньте, на гудзичках.
Юра, у вас сьогодні робота тільки розпочалася.
Просто бомба.
Вас більше.
Нагадую, ціна 6 євро за кілограм, 15 кілограм флісу і переважно великого розміру.
Але я не
Тому довго не думаємо, пишемо нашим менеджерам у Viber і оформляємо замовлення.